Кам'янецька навпроти бібліотеки е, нашого університету, ну, вулиця Степана Бандери, виїзд з Оазісу, перехрестя вулиці Грушевського-Подільська, перехрестя вулиці Свободи Вайсера, перехрестя вулиці Шевченка Івана Франка, перехрестя вулиці Свободи Зарічанська, вулиця Інститутська в районі зупинки так само університету ХНУ, перехрестя вулиці Кам'янецької з вулицею Подільською і останнє вулиця Кам'янецька в районі Цегельного заводу. Значить, по цим всім е, місцям концентрації Д Т П будуть підготовлені і впроваджені і ті чи інші заходи по підвищенню безпеки дорожнього руху, будуть видані приписи. Можливо, на деяких перехрестях необхідно буде змінити організацію дорожнього руху, на деяких перехрестях запровадити світлофорне регулювання і таке інше. Ну і я думаю, спільними зусиллями, як працівників патрульної поліції, які, заступаючи на, наря... на, на патрулювання, обстежують свої місця, свої маршрути патрулювання і доповідають на чергову частину повністю всю дорожню обстановку. А на підставі тої інформації, зібраної нашими патрульними, ми далі вже направляємо відповідні приписи. А також от ті соціальні мережі, які люди нам надсилають, може, десь ми щось не